MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті artem financial крапка c a.
Вітаю вас, шановні підписники. Чи знаєте ви, що ваш податковий статус в Україні – це найпотужніший універсальний ключ податкової? Від нього залежить, чи будете ви платити податки зі світового доходу, чи лише з українського. Сьогодні ми вирішили розібрати цю досить складну тему з сертифікованим аудитором України та канадським бухгалтером Ольгою Євтушенко. Олю, вітаю вас.
Вітаю, Юліана.
Олю, скажіть, будь ласка, чому ця тема виникла у вас, як у експерта, який е, займається питаннями е, податків в Україні, в Канаді? Е, звідки взялася ця тема, чи є про що поговорити, і чому є про що поговорити, і що буде корисним сьогодні?
А, Тема актуальна, тому що вона в українському просторі вже дуже потужно розвивається, і підприємці, котрі виїхали за кордон, не тільки підприємці, багато хто, хто має, скажімо, то великі податки до оплати в Україні, вони за, давно вже заінтересовані в цій темі. І а, наші українські колеги вже мають багато, скажімо так, предкейсів е, з відповідно цієї теми. А, Люди вже розуміють можливі наслідки і задають питання. Навіть у нас в Канаді, в телеграм-каналах, в чатах, е, in person.
Угу. Я знаю, що у вас є презентація по цій темі, ми можемо її поширити і вже йти по презентації, щоб було краще зрозуміло, про що буде.
Так, давайте, дійсно роблю. Так. Угу. Значить, а, основний посил. А, як і Канада, Україна, вона бажає рахувати нас своїм податковим резидентом, тому що в цьому випадку ми повинні декларувати як резиденти України свій е, іноземний дохід, world income в Україні. Тобто, по суті, це було завжди, але тільки зараз Україна вже на четвертому році війни взялась за це по повній і, скажімо так, вже публікує в своїх консультаціях, сайтах, навіть е, керівні органи податкової України репостять інформацію про цю, е, скажімо так, декларування доходів е, World Income. А це дуже потужно пов'язана ця тема ще з правилами КІК. Правила КІК – це а, правила контрольованих іноземних компаній. Воно вже давно виникло, але, а, скажімо так, а, це правило, коли людина, котра має, м, резидент України, має якусь компанію, юридичну особу outside of України, тобто десь за межами України, вона має а, заявляти в Україні, подати інформацію, що вона відкрила там якусь компанію, або, а, якщо вона вже подала повідомлення, звітувати раз на рік про суму доходів, отриманих цією корпорацією, там, ну, в нашому випадку в Канаді це корпорація, так, і а, подавати фінансову звітність, і подавати звіт в Україну, а, ну, про, про результати діяльності цієї компанії. Тож, хто, хто давно має, скажімо так, взаємодію з українськими бухгалтерами, це вже робить. Але чому ця тема дуже пов'язана з КІК і зараз з звичайними людьми, котрі опинилися в Канаді? Тому що Україна під загальні ці, ці, скажімо так, тему, да, вона хоче назвати нас всіх українців, майже всіх, податковими резидентами України, щоб у них була б, щоб примусити нас подавати декларацію про майно, про майновий стан в Україні і декларувати доходи, наприклад, Канади, отримані в Канаді, декларувати їх в Україні, використовуючи суму податків, котрі ми заплатили в Канаді, доплачуючи, якщо вона буде різниця в Україні, плюс військовий збір з повної суми доходу. Оце військовий збір, він дуже болючий, тому що він у двадцять п'ятому році стала ставка п'ять відсотків, у двадцять четвертому році це була ставка півтора відсотки. Вот. І люди, котрі вже отримали а, запит від податкової України, є у нас така можливість кожного платника податків надати запит на індивідуальну податкову консультацію. Так от люди, котрі вже отримали відповіді, вони розуміють по аналізу цих І П К, називаємо так, да, це консультація, відповідь на консультацію, що податкова хоче а, назвати нас податковими резидентами України, навіть якщо ми там не живемо, не маємо зв'язків, ну, не маємо постійного місця перебування в Україні, навіть не маємо, можливо, навіть не маємо житла, але, наприклад, маємо лише один ФОП. Почну листати свою, гортати свою а, презентацію. Тож, взагалі, самі критерії визнання податкового резидентства в Україні, вони не дуже відлічаються від канадської. Але саме думка фіскалів зараз така, що ми всі резиденти Канади. І е, умовно вони хочуть назвати нас всіх резидентів. У вас ФОП, це достатньо, це значить фраза е, дословна, да? Це достатня умова для визначення статусу резидента України.
Окей. А, нерухомість – достатня умова визначити вас резидентом України, або там реєстрація місця проживання, якщо ви не виписались. Ну, ми всі ніхто не виписались, да? Ми приїхали, ніхто не виписались. Ми тут в Канаді, там у нас у багатьох ще житло. Ну, хто продав, то може і виписався, хто не продав, або взагалі бувають прописки, ну, таке собі, знаєте, батьки, ра-, інші там, робота в українській юрособі, ко-, корпоративні права, ті, хто має товку якусь в Україні, мають корпоративні права в неї. Тобто, ось умовно, вони хочуть нас назвати всі податковими резидентами. Які це наслідки взагалі для ч-, м-, можуть бути, окрім а, декларування World Income? М, Я хочу за- відразу сказати це для ФОП, бо багато, і я знаю, що в наших телеграм-каналах вони вже пишуть, що окей, я докажу, що я податковий резидент тільки Канади, от там воно це суперечить міжнародним правилам, конвенції. А, Звісно, так, суперечить. Я навіть, знаєте, зробила вирізку з конвенції, і що пише на це податкова, що а, оцей пункт стаття чотири конвенції про визначення резидентства, вони кажуть, це лише шаблонне твердження що, щодо визнання а, факту подання податків, але не для фактичного визнання резидентського статусу. Тобто наша податкова, як наша податкова, <laughs> нічого не міняється, вона діє в таких фіскальних жорстких мірах. Що це може бути для ФОПів? А, багато кажуть, і ми докажемо, що наш центр життєвих інтересів в Канаді тільки, а, через суд це навіть можливо, але податкова скаже: окей, ти був ФОП на єдиному податку, а резиденти, нерезиденти України не мають права бути на єдиному податку, а, тому, будь ласка, заплати мені там за попередні роки, котрі ти був податковим нерезидентом України, а, з тих доходів, що ти отримав на ФОП як на єдиному податку, заплати а, П Д Ф О, податок з доходів фізичних осіб вісімнадцять відсотків, Є С В, а, скільки там у нас, тридцять три відсотки, да, і військовий збір півтора до двадцять четвертий рік, п'ять відсотків двадцять п'ятий рік. Тобто отакі критично важливі наслідки, вони можуть бути, ну, якщо за вас візьметься податкова України. Тут, да, на цьому слайді я просто хотіла привернути увагу, що є така навіть, ну, приклад, да, з однієї з індивідуальних податкових консультацій, де а, От е, вони затверджують, що реєстрація фізичної особи підприємця достатньої підстави, є достатньо підстави вважати вас резидентом України. Тобто це поголосно по всім відповідям податково, податкової України йде на наголос. Хоча суперечить, звісно. Питання? А взагалі, як наша податкова може дізнатися, що у нас є World Income? Зараз ви знаєте, що вже з двадцять третього року Україна підписала а, умови обміну інформацією через систему Common Reporting Standard, C R S ми називаємо а, коротенько. У двадцять четвертому році, у вересні, вже відбулося перше обмін інформацією а, між податковими, а, в двадцять п'ятому році друге. І, тобто, виходить так, що Канада з Україною обмінялися, вони є учасниками цієї системи, і, ну, тобто, тобто ми всі вже становимося таке життя, що становимося вже дуже прозорі за, за допомогою тому, що ми живемо, ну, за допомогою цієї системи, то, що Канада і Україна входять до цієї а, стандартів звітності. А це я взяла вирізку, щоб ви могли прочитати на Міністерстві фінансів України про цю, а, як вона діє, ця сі ар ес-система. Тобто, а, кожна податкова або України, або Канади може зробити запит, і е, кожна система повинна її надати. Тобто, я, так вона і працює. А, і що вона надає? Вона надає а, дані про фінансову установу, а, про банки, тобто про банки, куди, ну, в принципі, і всі е, податкові системи знають про нас тільки через банківську систему. І от вони обмінюються, обмінюються даними, через яку банківську систему вони знають нашу інформацію, Канада Україні, Україна Канаді. Тому, до речі, на цьому хочу зробити такий, знаєте, advice. А, це не за, але, ну, це моє особисте розуміння, що якщо ви, наприклад, ви резидент в, е, в Канаді, а, заповните анкетку в Канаді, і у вас там є запитання, чи є ви резидентом іншої країни, не ставте там галочку, що ви є. Пусть вона буде пуста на випадок того, що ну, ви могли не помітити, але ви а, самі, по крайней мірі, не зазначите цей статус, щоб у вас потім, ага, якщо Банк Канади дізнається, що ви резидент України, тобто це вже буде автоматично, вони будуть знати, що ви резидент України. Те ж саме в Україні, там якась анкета Приватбанку вам приходить для апдейту. Ну не ставте ви галочку, що ви резидентом іншої країни, ніж Україна. Пусть вона буде <laughs> без галочки цей момент, поки що, бо, бо, бо ця галочка може бути е, великі наслідки мати. Далі, далі.
Що ж таке декларація? Да? Якщо все ж таки буде такий прецедент, що потрібно буде подавати цю декларацію. Ну, по, по законам, вибачте, її все одно потрібно, ну, її, її ніколи не відміняли цей статус е, обов'язкової подачі, але просто так склалося історично, що в Україні, ну, ніхто її не подає і не подавав, окрім держслужбовців, судей, яких публічних осіб, скажімо так. А якщо Україна зараз візьметься за свою фіскальну підтримку і зобов'яже нас подавати, то ми повинні декларувати ці, в цій податковій декларації. На прикладі Канади ми повинні взяти наш Notice of Assessment з Канади, показати свій дохід з Канади в цій українській декларації, конвертувати там, Україна каже, Україна каже, що курс валюти був, повинен бути тридцять першого грудня двадцять, ну, останнього місь, року, показати зарплату, дохід, не зарплату, дохід, отриманий в Канаді, показати податки, заплачені в Канаді, і е, різницю доплатити, якщо буде, і відсоток військовий збір зі всього, зі всієї суми доходу в канадського заплатити. Тобто, на сам, та, ну це дуже, я тут навела один приклад, е, душероздираючий, я б сказала його. Бо а, чому, чому душероздираючий для мене? Бо у нас в Канаді є таке поняття, коли ми декларуємо доход, ми можемо в Канаді його зменшити на... Положили люди гроші на R S P, на F H S A, або там дитячі якісь є expenses, витрати, воно все зменшено на оподаткований дохід. І в тому випадку ми в Канаді тому платимо податку трошки менше, ніж нашого загального total income. Taxable income, тобто менше. Порахували. Тепер йдемо до української декларації. А українська а, податкова каже: ні, я, ми беремо ваш total income без яких deduction ів, бо нас не, ми не, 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 е, не цікавить ваші всі там кредити, adjustment, deduction и, заявляєте весь gross income. І що в цьому випадку, на цьому прикладі виходить, що а, за рахунок того, що людина там себе оптимізовувала податкове навантаження в Канаді, то в Україні вона, виходить, повинна дозаплатити податок вісімнадцять відсотків, тому що в Канаді вона займалася оптимізуванням. А потім зверху цього, ну от на прикладі, да, а в Україні, в Канаді заплатили федеральне плюс провінційне, там три тисячі вісімсот плюс тисяча, ну, чотири, п'ять тисяч, п'ять тисяч майже. А в канадських доларах, в гривнах це, значить, сто дев'яносто п'ять тисяч гривень.
По обрахункам Укра- е, віс- е, Ук- України вісімнадцять відсотків це чотириста тридцять тисяч, і різницю що you need to pay. Це ще без е, військового збору, плюс військовий збір, ну то вже відповідно від якого року, п'ять відсотків або півтора. Тобто це ду- е, ну, майже, а слухайте, майже, не знаю, якщо це з п'ять відсотків це майже чотириста тисяч з копійками, це дуже великі цифри. Дуже. То інший приклад у мене є там, де а, людина не ра- не займалася оптимізуванням в Канаді. А taxable income равно total income. В цьому випадку, по суті, ми так порахували, що у нас не буде доплати а, е, П Д Ф О, м, податок на доходи фізичних осіб в Україні, але буде все одно доплата військового збору. А, до речі, якщо в Канаді ви переплатили податки і заявляєте в Україні, в Україні вам різницю, звісно, не повернуть. Вони просто у вас буде більше сплачено в Канаді, різниця не підлягає поверненню. А що таке КІК-звітність? Я вже трошки за, а, затронула цю тему. Це хто має вже корпорацію в Канаді, ви маєте звітувати в українську податкову, що у вас є така корпорація. А якщо ви, м- ви звітуєте, якщо ви володієте більше ніж п'ятдесят відсотків, або у вас десять відсотків, і інша частина – це теж українці, не, приблизно п'ятдесят відсотків. Тобто а по практиці, що майже кожен українець, котрий зараз відкрив корпорацію в Канаді, має звітувати в а, українську податкову, що у нього є така а, корпорація. Тут податку не виникає, але в чому а, в більшості случаїв, бо там потрібно, щоб було більше ніж два мільйони євро доходу, але ви маєте це зробити і маєте разом з цим звітом подати цю декларацію про майновий стан, про котру ми також що саме казали, оцю, тобто з декларуванням вашого world income, якщо ви податковий резидент України. І виходить, якщо ви не подаєте декларацію, зараз ви на паузі, бо така ситуація, ви не розумієте, що вам робити. І у вас є корпорації, ви за корпорацію, виходить, цю не, не прозвітуєте. Звітність КІК, е, штрафи великі. А в двадцять п'ятому ро- році це двадцять п'ять тисяч гривень, і на запит е, податкової, якщо ви не подасте документи на запит від податкової, шістсот тридцять вісім тисяч гривень штраф за те, що ви не піс- не поспілкувалися з податковою. Тобто це от так може потягнути за собою цепочку.
Але м, поки йде війна, податкова нас не штрафує. У нас буде час подати декларацію трошки пізніше, там буде після м, закінчення війни якийсь термін, щоб подавати без е, шт- штрафів, але взагалі от по, на, на майбутнє такі штрафи є, і вони дуже великі, і а, люди повинні розуміти, що таке є, і що треба якось з цим жити далі.
Оль, я перепрошую, а ви кажете, потрібно буде після закінчення війни. А потрібно буде за всі роки, поки були не в Україні, чи потрібно буде скільки?
А взагалі так, звісно, ви, ну, ви зараз, якщо ви зараз не подаєте ту звітність, воно штрафу немає, бо зараз війна. Але якщо, ну, потім, коли вже призупиниться цей, ця війна, вони дадуть якийсь період для того, щоб поки ну, могли той, хто не подав, ще й мати можливість подати. Взагалі, ну, тобто їх треба подавати і зараз до кожного, до першого травня кожного року. Але, ну, штрафів так як немає, тому люди розуміють, що вони можуть не подавати, бо це для, для людей більшості як, а, ще не штрафують, можна не подавати, розумієте?
Оль, а з якого періоду треба розуміти, що це треба буде робити? Це коли були якісь зміни, чи це було завжди, але вони вирішили тепер активізуватися?
А КІК, звітність, вона не існу- існує в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, вона б завжди існувала. А саме КІК звітність. І декларація про майновий стан – це теж історія з Дня Неза-, з Дня Незалежності України, але просто так у нас все працювало по-іншому, так? Да? Законодавство було одне, працювало все по-іншому, люди звітували тільки по ФОПікам, по єдиному податку, або був підприємець.
Ну, а зараз що змінилося?
А?
А зараз що змінилося? Чому люди знов не можуть?
Нічого не змінилося. Це змінився підход нашої української податкової, що, що ж вони мають, е, законодавство, а не керуються їм.
Ага, ясно.
І за всі роки незалежності вони м- майже цього не робили. А зараз ви розуміють, бо скільки поїхали відсотка outside, і, мабуть, у них така зараз політика, ще час е, братися за, за людей.
Мгм.
<laughs>
Ясно, добре, продовжуємо. Дякую.
Але це, пра- розумієте, е, самий концерт цього, що ще немає такої практики, бо вони поки що от тільки, от, мабуть, мені здається, з в- осені, да, вони почали прямо цю тему більш піднімати, піднімати в пространство, а, надавати консультації, але от прямо от ще нікого, скажімо так, не назвали, не, Умовно, е, і ця система просто C R S C, вона тільки два роки, і вона ще поки не обміняється. У них ще нема, немає, не пройшов той час, коли вони можуть вже взяти і притягнути нового платника. Це час. Це може бути і в наступному році, і ми через два роки знайти вас як платника і е, там назвати вас умовно резидентом, податковим України, і е, якщо ви виїхали з України, там відправити вам листа на вашу адресу реєстрації. Ну, ви, звісно, не отримали, бо ви outside. Е, окей, е, не відправили, там, ви не відповіли, там, наприклад, податковій. У них є час, потім, якщо не відповіли, ага, висилаємо їм на, ну, це я так на прикладі, да, бо це методи нашої податкової, вони завжди так були, П П Р. П П Р – це платіжне доручення зі штрафами, де вони самі візьмуть умовно якусь базу е, нарахування, котре вони отримали е, через систему C R S C, да, обмін інформацією, умовно назовуть її е, всім вашим доходом, на, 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 этот, вісімнадцять відсотків помножать і надішлють вам, заплатіть. Оце може бути так, а потім людина бачить там через якісь там реєстри, що вони там борги і, і там нерухомість в обтяження, і почне розбиратися, а, а оказалось, що то податкова. Оце, розумієте, оце, от такі наслідки може бути, людина може не знати. Тому теж такий а, совет, щоб зайдіть в свій електронний кабінет платника податку в Україні і налаштуйте обмін інформацією з податковою через емейл, тобто електронний обмін інформацією. Там є така галочка, поставити, щоб а, ви могли якісь отримати notification, коли вам щось пише податкова, там, або у вас там борг виникає, ну, лю-, і, і, ну, різні інформації, як у C R A, да, працює, ми бачимо, що нам щось прийшло, ми бачимо на пошті, під, ідемо в кабінет і бачимо, що там трапилось. Так само і з Україною, бо е, щоб, ну, щоб не було потім сюрпризом по іншим великим справам. Так, у звітності про КІК, я вже проговорила, да, треба показати всі дохід, звітність, фінансову звітність, скільки податків, який чисто дохід був. Ну, тобто це процес, він, він вирішується з бухгалтерами українськими, це нормально. Він давно, я не знаю, кому, він давно існує цей звіт, але просто, я ж кажу, він просто зараз актуальний, тому що він подається разом з декларацією фізичної особи. І чи людина захоче в майбутньому подавати цей звіт і декларацію фізичної особи, і нараховувати собі зобов'язання. Тут питання. Так, ну, я майже, якщо вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся так до наших структур українських, і тут можна до мене звертатися, щоб я вас направила в правильне русло, якщо потрібна допомога.
А, вот така історія у нас зараз актуальна. Опять же, повторюсь, що це практичних е, дій зараз тільки е, відповіді з податкової, як вони вважають нас резидентами. І що умовно вони хочуть назвати нас всіх податковими резидентами України. І, і немає ще й процедури, щоб ем, там через податкову сказати, м, е, вирішити, чи, чи ми чи резиденти ми, чи не резиденти. Тобто вони можуть вам надати а, індивідуальну податкову консультацію, де вони скажуть, по таким-то таким ознакам, котрі ми вам, ко- котрі ви нам надали, на цей рік ви там е, резидент або не резидент. Але в більшості випадків е, вони всі хочуть назвати резидентами. А у них на сайті, до речі, в податковій Україні написано, що автоматично ви не резидент, якщо ви пройшли всі е, імміграційні е, дії, тобто ви там виписалися, пройшли а, через е, які е, мужчини ми пройшли через військовий облік, там зняли з обліку, тобто оці всі процедури, якщо ви там пройдете, то вони, вони вас виїхали і, і тоді, тоді вони офіційно вам скажуть, так, ви не резидент. Але більшість з нас е, ніхто цього не робив, і тим паче чоловіки, вони цього не зроблять вже. А тут є проблема в цьому, да.
Добре, Оль, дякую. Якщо м, тема складна, вона непроста, вона неоднозначна, тому що немає ще ніяких а, практики, так, немає.
Практики немає, да.
Е, Тому якщо у вас вже виникають питання, ви хочете якось бути більш-менш готовими до чогось, то ви, будь ласка, пишіть Олі. Оля допоможе в цьому розібратись на консультаціях. Е, Дякую, що додивилися. Будь ласка, всі питання в коментарях. Оля зазвичай часто відповідає і дуже швидко. Ну, або пишіть на...
Да. Бажаю всім успіхів, е, дякую, так. е, І на зараз бути не, не резидентом, не податковим резидентом України.
<laughs> Бажаю вам бути <laughs> неподатковим резидентом України. Ну, можливо, я думаю, що якось вони це вирішать так, що бу- буде для всіх комфортно. Я сподіваюся, принаймні, на це. Добре, Оль, дякую за...
Ви дуже вірите в нашу податкову України, і в мене інше трошки бачення всього, да.
Так. Ви, да, ви ж
За рахунок досвіду, бо дуже, м,
ви аудитор з України, і ви розумієте, що, що може бути, так? Добре. Оль, дякую за презентацію.
так, всім успіхів.
А, дякую всім, що додивилися, і до нових зустрічей.
Дякую.
MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті artem financial крапка c a.